На комісії присутні три члени комісії, голова, секретар та член комісії, що достатньо для проведення, є кворум. На порядку денному у нас 5 питань. Якісь зміни там доповнення до порядку нашого будуть на комісії?
Є додаткові питання? Немає.
Так.
Розпочинаємо.
Так, тоді голосуємо за відкриття комісії і по даному порядку денному голосуємо 5 питань. Так, всі.
Всі за.
Так, тоді починаємо роботу. Перше питання. Проект рішення номер 32 про включення об'єктів комунальної власності до переліку відповідного типу, які підлягають передачі в оренду на конкурентних засадах шляхом проведення електронних торгів, аукціону та без проведення аукціону. З метою прозорості та відкритості поповнення бюджету територіальної громади, раціональне використання комунального майна, розглянувши клопотання директора КП «Гайсин Теплотехсервіс» пана Загурського, клопотання ВО начальника відділу Центру надання адміністративних послуг Гайсинської міської ради пані Сомик від 22.07.2025 року, клопотання начальника відділу культури, молоді та спорту Гайсинської міської ради пана Ричкова від 11.08.2025 року, клопотання начальника відділу охорони здоров'я Гайсинської міської ради пана Олійника від 18.08.2025 року, керуючись статтями закону статтею 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Законом України про оренду державного та комунального майна, порядком передачі в оренду державного та комунального майна, затверджено постановою Кабінету міністрів України від 03.06.2020 року номер 483 Гайсинська міська рада вирішила.
Що за те? Почекай.
І тут декілька об'єктів. Прошу коротко сказати, що це за об'єкти і для чого ми вносимо ці зміни.
Ну, в лікарню, якщо там є це стоматологи, які орендували це приміщення, вони один раз ну, по торгах пройшли, потім другий раз без торгів, і зараз вже черговий раз продовжити строк оренди, потрібно було подавати на торги. Через то подали.
По відділу культури на міську раду звернулася Державна екологічна інспекція Донецької області у зв'язку з безпековою ситуацією в Донецькій області.
Там не знаю, який кабінет.
Вони були вимушені евакуюватися, просили виділити їм приміщення для тимчасового зберігання, розміщення документації.
Час я буду.
Було визначено, що це буде сільський будинок культури в селі Луна, орієнтовно приміщення 30 квадратних метрів на потреби.
Так, хорошо.
ЦНАП, це будемо робити, вірніше, вже було на 5 років Держгеокадастр, у нас орендує частину приміщення. Закінчиться термін в жовтні місяці, тому просили продовжити або новий договір треба складати на 5 років.
Так, стандартний 2 роки 11 місяців, да?
І там дві котельні. Так, з Небесної Сотні, Кінчівська котельня і 1 травня 77 за Домбета. Там, де я тут було разом військове.
Так, це у нас 4 приміщення, да?
Чи ще освіта?
Освіта що?
По освіті будинок школярів та молоді, у них там ветеранські організації. Відповідно до закону про ветеранські організації України, органи місцевого самоврядування мають забезпечити їх приміщенням безкоштовно. Ті приміщення, вони ззаді будинку школяра, є лист від директора, що вони не використовуються в навчальному процесі. Ну, вони з року в рік там вже десятками років.
Так, є в когось питання?
Є ще питання по цих всіх п'яти об'єктах? Нема. Голосуємо. Хто за, проти? Троє за, проти, утримались, нема.
Так, прийнято одноголосно. Наступний проект рішення номер 33 про перейменування вулиць в населених пунктах Гайсинської міської ради та Гайсинської міської територіальної громади. Так вирішили перейменувати вулицю Якова Іщенка в селі Кучурів Гайсинського району Вінницької області на вулицю Віталія Бондаренка без зміни нумерації будівель. Відділом містобудування архітектури ЖКГ благоустрою інфраструктури Гайсинської міської ради повідомити про зміни, зазначені в пункті 1 цього рішення, Вінницьку регіональну філію державного підприємства Національні інформаційні системи для внесення інформації до словника вулиць Державного реєстру речових прав на нерухоме майно та відділу Державного реєстру виборців апарату Гайсинської РДА. Так, я так розумію, це було звернення громадян, так?
Звернення для проведення збори відповідно.
Да.
Там багато вулиць, да? Багато населених пунктів.
Так, є, да, протокол.
Ні, там одна вулиця
Ні, тут чисто по Кочуріві.
Одна вулиця?
тільки. Да, це лише
Так, це
Протокол робочої групи Гайсинської міської ради додається.
одна вулиця.
Та яка це вулиця, яка назва, що там перейменовано?
Так, ну це ж я ще не зачитував, що село Кучурів Якова Іщенка.
Якова Іщенка в Кочуріві. Перша вулиця, не перша, а коло зупинки продовження її туди направо.
Не понятно. Угу, пішла вверх. Як ви її назвати хочете?
Назвати хочуть її Бондаренка.
Так, Віталія Бондаренка, да.
Все.
Віталя Бондаренка, який там жив.
Так, до цього було звернення старости Кунянського старостинського округу.
Угу.
Там
Це питання було розглянуто на комісії Гайсинської міської ради.
спілка АТО ініціювала це питання.
Угу.
Ні, ну тут написано звернення було старости.
Що, голосуємо? Поняв всі. Три за, проти, утримались, нема.
Так, проект рішення номер 34 про затвердження антикризового плану реагування на випадок припинення газу, електроводопостачання та надання телекомунікаційних послуг на 2025-2026 роки Гайсинської міської територіальної громади Вінницької області. Вирішили затвердити антикризовий план реагування на випадок припинення газу, електроводопостачання та надати телекомунікаційні послуги на 2025-2026 років Гайсинської міської територіальної громади Вінницької області. Визначити головним розпорядником коштів на час антикризових заходів, антикризового плану реагування на випадок припинення постачання. Так, 2025-2026 років у територіальній громаді області, у територіальних громадах області відділу містобудування, архітектури, ЖКХ, благоустрою, інфраструктури Гайсинської міської ради. Юрчак ВП. Так, це у нас черговий антикризовий план, так?
Да.
Який ми кожен рік, да.
Який я кожен рок затверджуємо, який,
Щорічно, да.
Да. Він той самий, нічого там не міняється.
Ну, воно коригується, бо колись мало бути тільки електропостачання, додали газопостачання, зараз телекомунікаційні вже і водопостачання. Тобто воно йде,
Ну, це план на всякий случай, да?
я думаю, виконавець цього плану на
Розписаний.
я думаю,
сесії за бажанням депутата зможе озвучити необхідні заходи, які планується провести. Тому що попередні були цікаві. Тобто не бачу смисла тут затягувати. Приймаємо рішення, да, депутати на сесії вже.
Так. Всі три за, проти, утрималися нема.
Так, проект рішення номер 37 про внесення змін до правил благоустрою Гайсинської міської ради. Так, про внесення змін до правил благоустрою Гайсинської міської ради, керуючись статтями закону України про місцеве самоврядування, закону про благоустрій населених пунктів, закону України про засади державної регуляторної політики, Гайсинська міська рада вирішила доповнити підрозділ 5.3 розділу 5 пунктом 5.3.15 контейнері майданчики, призначені для збору, накопичення та вивезення побутових відходів від мешканців багатоквартирних будинків, відповідних житлових масивів, а також жителів приватного сектора та ФОП, які уклали договір на послуги з управління побутовими відходами, забороняється використання контейнерних майданчиків особам, у яких відсутній договір про несення послуг з управління побутовими відходами.
Про надання послуг.
Про надання послуг.
Да, відсутній договір про надання послуг з управління побутовими відходами. Та пункт 5.3.16: на контейнерних майданчиках категорично забороняється викидання гілля дерев та кущів, бур'яни, листя, так, дворовий змет, відходи з присадибних ділянок. Це сміття повинно вивозитись за окремими договорами безпосередньо з місця їх утворення. Суворо забороняється викидати будівельне сміття в контейнери для збору побутових відходів. Будівельне сміття вивозиться на полігон побутових відходів самостійно або за договором з суб'єктом господарювання. Доповнити стовпець 4 межі утримання прилеглої території підприємства, установ, організацій не менше кожного пункту таблиці, межі утримання прилеглих територій підприємства, установ, організацій пункту 5.4.2 наступним реченням:
Включно.
включно бордюр і 1 метр за ним. Так, викласти в новій редакції пункт 5.4.4, а саме: власники або наймачі, користувачі, в тому числі орендарі житлових будинків, земельних ділянок, підприємств, організацій, фізичні особи підприємців, об'єкти підприємницької діяльності зобов'язані укладати договори з юридичною особою у встановленому порядку, визначені виконавцем послуг з управління побутовими відходами та здійснити оплату таких послуг. Доповнити підрозділ 8.1 розділу 8 відповідальність громадян, юридичних осіб та юридичних осіб за порушення правил благоустрою Гайсинської міської ради наступним реченням: тягне за собою адміністративну відповідальність, стаття 152 КУАП за накладання штрафу громадян від 20 до 80 неоподаткованих мінімумів доходів громадян і на посадових осіб громадян, суб'єктів підприємницької діяльності від 50 до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
Галушок, заведи Івана Шевчука до юриста, там була довідка прийшла. Вона написала до Галушек.
Доповнити пункт 17 підрозділ 8.2 до відповідальності за порушення законодавства у сфері благоустрою населених пунктів притягуються особи, винні у і розділ 8, так, винні, далі три крапки. Розділ 8 відповідальність громадян та юридичних осіб за порушення правил благоустрою Гайсинської міської ради, а саме на неукладанні, відсутності або несвоєчасному поновленні договорів про надання послуг з управління побутовими відходами власникам або наймачам підприємствам, установам, організаціям, приватні підприємці та громадян, джерел утворення побутових відходів, а також земельних ділянок є порушенням закону України про управління відходами, про житлово-комунальні послуги, про благоустрій населених пунктів та правил благоустрою Гайсинської міської ради, затверджені рішенням номер 47, рішенням 47-ї сесії Гайсинської міської ради від 21.04.2023 року номер 17. Затвердили правила благоустрою Гайсинської міської ради в новій редакції. Оприлюднили дане рішення у засобах масової інформації. Так, я так розумію, це у нас нові правила вводяться до сфери комунальних послуг про вивезення відходів.
Да.
А хто їх буде штрафувати?
Питання є когось?
Просто от мене.
Фактично комісія створювалась за участю дільничого, представників організації і відповідно осіб за контролю по благоустрою.
Ага.
От за що і виникла.
Фактично виникало, люди підвозять, з ними проводили профілактичну бесіду, але чи буде цього достатньо, вирішили вести такий пункт уже з адміністративною відповідальністю.
Це викликається поліція і протокол складає адміністративне правопорушення поліцейський, так?
Ні, ну складає протокол,
Чи ваші юристи складають протокол?
складає та людина, в якої є повноваження на складання протоколу. Рішення виконкому визначено коло осіб, а поліцейський для того, щоб людина могла подати документи про
Угу. Визначення особи є.
цій особі, яка може складати протокол, вона може не надати документи.
Тобто у нас буде список уповноважених осіб, які мають право на складання протоколу на складання
Хто?
Список є, виконкомом він затверджений.
штрафу.
Ну, там і поліція, звичайно, має право протоколи составляти.
І поліція може складати протокол.
Да. Як проведені рейди, що були 8 днів, ми проводили рейди комісійно, представник міської ради, депутати, представники ЖЕК. Ми проводили рейди по контейнерним майданчикам. Получилось, що виникла необхідність в цих змінах, тому що люди ссилаються на необізнаність, що вони не знали цього, що треба попереджувати, що треба описати це і конкретизувати, тому що виходить, от, власне, ми конкретизуємо, що відсутність договору або його неукладання – це є порушення. Тому що в правилах просто воно так було узагальнено. А тут треба більш конкретизувати, щоб можна було дійсно зіслатися на цю статтю і скласти протокол.
Я муніципальна комісія. Муніципальна комісія.
Дивіться, ще питання. Ви там вказуєте, що, от, наприклад, відходи від дерев, від кущів, да?
Муніципальна комісія.
Да.
Також вже, от, наприклад, я з вами заключив договір, я живу там в дворі, Маю право тільки винести відходи ті, що в мене з дому, винести в ящики. Наприклад, якщо у нас, наприклад, є дерева в дворі, да, двір там складається з двох домів, ці дерева, що ростуть всередині дворі, ми там разом буваємо їх зрізаємо, то мені треба буде тільки самим його вивозити на мусорку, ці дерева, які ростуть в дворі, за них хто відповідає? Чи ми, як раніше, завжди виносили їх рядом ставили біля урни, і ви там вже їх забирали? Бо це ж не мої особисті, це ми просто налажуємо лад в себе в будинок, наприклад, Чорновола 28, це де я живу, і там всередині кущі, це ми буваємо обгорожуємо, підрізаємо, і їх там все.
Ні. Це мається на увазі які будинки?
Хто за це відповідає?
Ну там в основному дерева підрізаються, очищаються по вашим заявкам. І коли ми це виконуємо, обрізаємо, там підрізаємо чи зрізаємо.
А то це ви хочете, щоб ми заявку вам робили, щоб ви самі цю обрізку, щоб ми самі це не робили.
Ну да, ми зрізаємо, зразу представляємо техніку, зразу вбираємо і не накопичуємо на контейнерних майданчиках.
ЖЕК як управитель.
Розумієте, в чому справа? Контейнерні майданчики, виходить, у нас передбачений контейнер вивіз сміття. Контейнеровоз під'їхав, вигрузив контейнер, якщо щось розсипалось, дворничка підмела, викинула і знову перевернув, все. А тут, виходить, за рахунок цього, що привозять туди гілля, бур'яни і все, що тільки не можна, виходить нам необхідно самосвал, ескаватор, ще грузчиків туди додати, які не враховані в тарифі, розумієте? Тобто, виходить, зараз ми несемо додаткові витрати в зв'язку з тим, що на контейнерних майданчиках ці твориться безлад.
Ну, фактично це йде нагрузка на бюджет, бо компенсується ця різниця в тарифах.
Контейнер розберете.
Ну, вона частково там.
То воно просто, знаєте, як буде, я буду збирати.
Ну, частково, але це витрата.
Це ми будемо тоді збирати великі мішки і ставити їх в ящик.
Ні.
Ну, ящик мусорів.
А приватний сектор, то вони зобов'язані.
Ну, я говорю за такі, за будинки, не приватні сектори.
А що приватний сектор, то теж цікаво.
А приватний сектор, якщо є якісь гілля, то вони повинні приходити, заключати чи з комбінатом комунальних підприємств.
А якщо листя в мішки?
Листя, розумієте, листя це не побутове сміття, виходить.
Бур'ян.
І воно, якщо листя викидаєте,
Тут говориться за контейнерний майданчик. А якщо ви уклали договір і виставляєте його,
Виставляю.
комунхоз забирає, то не є питання.
Комунхоз чи ЖЕК.
Чи ЖЕК, так.
Тоді ми просто будемо їх мішки великі ставити.
Тут питання в тому, що це іменно
Ну, воно в мішку. Мішок не більше 10.
Мішку, так.
Ну хто ж розбирає, дивиться, що там.
це контейнерний
Мішок взяла і все.
Раніше я, наприклад, гілочки собі тут взяла, зв'язала і так само хлопці забрали. Тепер це гілочки треба окремий договір.
Багато виникає навіть питань по таких маленьких
це контейнер, який
Треба штрафи
мусорних.
не
збирати гілочки
да.
багатоповерхівка.
вивозити.
Ну, ми з цим розберемося, другорядно. Саме головне, щоб був штраф і була налажена система по складанню протоколу, щоб були безпосередні люди, які
Да.
Справа не в штрафі, справа в тому, щоб
будуть.
Все було ясно.
якщо об'ємна частина населення буде заключені договори, вони не будуть носити на контейнер.
менше.
Да.
Само собою витрати і в комунальних службах менше буде. Чим приїхати по одній вулиці 2-3 договори, а дві хати є, що буде хоча б половина, ну хоча б, то вже затрати менші, вже буде на тариф впливати, менший тариф буде.
Тоді таке ще питання, вже, ну, як пішло особисто. Якщо в мене заключений договір з, ну, ближайшому ОСББ про викид сміття, да, тобто я просто маю надати якісь документи, що в мене він є, да, не з ЖЕКом, не з, а з ОСББ, які там вже самі керують свої, ну.
Вони самі як юридична особа.
Ну, якщо ОСББ заключений договір з комунальними службами,
Ні, ну заключений, тому що там ж стоїть.
Він надає можливість користуватися цим майданчиком, хай дає.
ну да.
Да.
Потому що, допустим, у нас Гайсинмашевський будинок ОСББ, він заключений договір з нами. Тобто вони носять на німецький будинок туди в контейнерний майданчик.
Так, голосуємо за.
Всі три за, проти утримались нема.
Так, переходимо до останнього проекту рішення номер 39 про внесення змін до рішення 10-ї сесії 8-го скликання Гайсинської міської ради від 19.03.2021 року номер 28 про вхід до складу засновників дошкільного навчального закладу, розташованих на території Гайсинської міської Гайсинської територіальної громади. Так, вирішили внести зміни. Так, я так розумію, скажіть коротко, тому що тут декілька закладів, да, це садочки і що значить до складу засновників, тобто.
Ага, це вносили зміни у самий статут. У статут.
Угу.
Коли реєстрували статут, то там не було значення цих показників, а тепер уже, коли підняли користуватися ними, виявили оці невнесені зміни, і через то просимо, щоб дали можливість внести зміни, бо у складі засновник це Гайсинська міська рада. Це внесення змін до статуту.
Так, є в когось запитання?
Нема. Голосуємо. Три за, проти утримались нема. Питання вичерпано.
Так, питання закінчилися, дякую.